Сильний вітер зірвав дах з багатоквартирного будинку по вулиці Саровського в місті Дружба. Це сталося 14 червня близького півдня. Я якраз вийшла на балкон, стірку знімала, а тарапела. Я просто потерялась, стала нічого не могла речі, потеряла, нічого не можу сказати. Просто бачу, як літять куски криші огромне, ламаються балкони. І меня ребенок просто напросто затащив квартиру. Вот ми новые жильцы купили недавно здесь квартиру. Ну, как би в шокі, в огромном шокі. Ну, з нами такое ніколи не происходило. Місцеві розповідають, що це вже друга надзвичайна подія, яка трапляється з цим дахом. Востаннє він був пошкоджений у липні 2016 року. Старой раз нас постійла біда, смерть. От я как раз только з магазина з супермаркета шла и закрутила, закрутила. Я уже и, и боженьку просила, но, увы, этого ничего, это не помогло. Господь Бог нам не помог. Опять сорвала у нас крышу. Вот, вот такая беда, потому что крыша была сделана некачественно. ну понимаете, ну, нарушение, нужны какие-то отдушины, все. Оно все светится, понимаете, некачественно сделано. Хотя гарантию давали, 50 лет сказали, крыша простоит. И где? Уже второй раз сносит. Ну, а на этот раз снесло всю. В Дружбівській міській раді також вважають, що надзвичайна подія сталася через неякісну роботу підрядника. Але оскільки ремонт проводили понад 10 років тому і з того часу вже сплили всі гарантійні терміни, вплинути на підприємство, що проводило роботи, не можуть. Я так думаю, що це получилось того, що бувші наші будівлі, які ділили кришу, то... не выдержали какой-то технологии определенной, и в результате этого получилась такая ситуация. И она получилась уже не первый раз. По-моему, на моей каденции это второй раз уже происходит. Вот. Ну, дом относится к ОСББ, но мы, как местная власть, людей не оставим в беде, в такой в горе. Действительно, произошла ситуация, которая требует того, чтобы мы помогали и, как говорится, как местная власть реагировали. Поэтому мы где-то будем участвовать Процентів 60 ми будемо участвовать в процесі відновлення. За словами Олега Пашковського, на відновлення даху знадобиться приблизно 800 тисяч гривень. Зараз біля будинку розбирають завали будівельних матеріалів. Роботи проводить місцеве комунальне підприємство. Приєдналися і найбайдужі дружбівчани. Мешканці будинку підраховують збитки, адже крім самого даху, у багатьох квартирах були пошкоджені балкони та вікна. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Олена Рашевська. Новини на Суспільному. Сумщина.